Завершилися змагання із плавання у залік спартакіади Рівненської АЕС. Упродовж 2 днів в басейні «Енергетики» йшла запекла боротьба. Це 15 команд, щонайменше 3 учасники в кожній. Плавання – популярний вид спорту серед атомників, а плавці РАЕС – переможці багатьох міжнародних змагань. Тому конкуренція тут була високою, а роль відігравали долі секунди.
У змаганнях з плавання це претенденти у нас завжди це команди РП, і 1, і 2, виходить, ТАВ, Хімцеха, СКМ. У наших сьогоднішніх змаганнях команда СКМ зайняла п'яте місце, але програла лише одне очко команді Хімцеха.
Попри напружену боротьбу, прогнозовано до трійки лідерів з плавання увійшли потенційні претенденти на головну перемогу у спартакіаді. За результатами змагань третє місце посіла команда енергоремонтного підрозділу, друге – збірна команда реакторного цеху. І перемогу здобули плавці цеху теплової автоматики та вимірювань.
50 метрів 28-20. Дуже задоволений. Класно організовані змагання. Класні конкуренти насправді. Сподобалось.
Ну, команда Хімцеха четверта, вона теж нагороджена кубком за волю до перемоги, бо саме обідно, коли команди займають четверте місце, і колись перше, друге, третє нагороджуються, а четверте ні, то ми нагороджуємо команду за волю до перемоги.
Після завершення змагань з плавання загальна картина спартакіади фактично не змінилася. Як і раніше, серед трійки найсильніших команди ТАВ РП-1 «Хімцех». Дихають йому потилицю об'єднані в одну команду Служба контролю металу та другий державний пожежно-рятувальний загін. Як надалі розвиватимуться події, покажуть наступні змагання, адже попереду ще баскетбол, кульова стрільба, футзал. З понеділка, 17 жовтня, розпочинаються змагання з шахів, тож головна інтрига спартакіади РАЕС ще попереду. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».